Дуже дуже обережними, щоб вони до того моменту, коли будуть вибори, або коли вони вже будуть потрібні на всі 100. Щоб вірлі і здорові. Вони параної щоб Оглядали, слухали, Не в наушниках ходили, В чому. если заходили, то аккуратно. Не надо. Или, там mm -hmm. тупиков избегали и так далее. Но это как, это не правила жизни, ребята, да. И твою элитку. Ну с... ты, значит, Ваня, и... в правильном направлении идешь, как так, ну, мы да, кстати, мы, да. Это, кстати мы да, псью. это же и диагноз тоже, да. То есть это оценка твоей работы. Тебя оценили, Вася. Тебя офис президента <с оценил, блядь. Они смотрят тебя, братан. Боли твои кращие пятнадцатые. Помолись, не прей, не прей, трохи Главное, знаешь что? Главное, делай, что должен, и будет, что будет. Как я сказал, один будет, ничего да, Все будет все хорошо. Будет. Да, все будет хорошо, будет. Просто надо как-то все равно это, ну, блядь... Мы все в разных городах, даже в разных странах, да? Ой, как а вы знаете, это штука, что -то вербально. От вони борються з, з наружним ворогом, да? а ми з внутрішнім. От поки ми тут цю падаль не, не, не дишимо, розумієте? піздець там буде хлопці. Реально, піздєць. вони навіть заброню... що забронювалися, розумієте? Вони, дивіться, вони зробили без виборів. Ось закон я ж прочитував, робив так само, так би мовити. Нема виборів. Безстрочне. Ну, кабінет постанову. кабінет... А хто на них надіявся? Скажи мене, Ваня, ти правди своє, Верховна Рада, а, а не повинно. Поки народ не забере своє, вони нас забрали країну, забрали національність. Розумієте, багато чого позабрали. Ми лише так би мовити, Нам треба зрозуміти основне. Вони роблять те, що ми їм дозволяємо не більше, не менше. Це основне. Якщо, якщо ми це е, зрозуміємо самі і будемо це пропагувати, щоб люди розуміли теж те, що розуміємо ми, то дійсно відсотків вони не будуть цього робити. Люди люди. Дійсно відбувається. Це моє ну, особисте переконання, але я думаю. а чому ти вообще-то? Вони ну, Воно так і є. Ну...